Потужна бавовна у День знань у підмосковних Люберцях горить цех з виробництва електроніки для ракет. Це сталося після того, як туди завітали безпілотники. Як інформує У П співрозмовник у Міноборони, дрон дістався науково-виробничого підприємства «Томілінський електронний завод». Московська влада всіляко намагається це спростувати, заявляючи, що начебто російська П П О припинила чергову спробу прольоту безпілотника до Москви. Наймовірніше, за цією, як і за попередніми атаками, стоїть Головне управління розвідки Міноборони. Наразі ГУР офіційно не коментує вказані події. Водночас представник Головного управління розвідки МОУ Андрій Юсов у коментарі У П зазначив, що російська пропаганда видала на гора чергову брехню про збитий дрон та підтвердив, що в Люберцях у п'ятницю дійсно розквітла бавовна на російському заводі.
Тому, звичайно, корективи відбуваються. Впливає з точки зору повітря.
А от влада Курської області повідомляє про начебто два збитих українських безпілотника неподалік від Курської АЕС. Пошкоджено адміністративну будівлю та житловий будинок.